Вітаю, друзі! Кілька цікавих фактів про гральні карти. Гральні карти виникли в Китаї приблизно в 9 столітті. Вважається, що вони з'явилися як паперовий аналог гральних кубиків. Потім поширилися по всьому світу, адаптуючись до різних культур. Сучасні масті, черви, бубни, піки та трефи виникли у Франції в 15 столітті. Символізують різні суспільні стани: черви – духовенство та любов, бубни – торгівля та фінанси, піки – військову знать, трефи – селянство та працю. У французьких картах чотири королі символізують реальних історичних правителів: піка – цар Давид, черва – Карл Великий, бубна – Юлій Цезарь, трефа – Олександр Македонський. Джокер був винайдений у США в середині 19 століття для гри в європейську карткову гру Евр. Пізніше він став універсальною картою в різних іграх. У класичній колоді 52 карти, що відповідає кількості тижнів у році. В середньовічній Європі деякі церкви засуджували карти через їхній зв'язок із азартними іграми. Карти мають багату історію та використовуються не лише для ігор, а й для фокусів, ворожіння та психологічних тестів.